Нещодавно Національне антикорупційне бюро України та Спеціалізована антикорупційна прокуратура розкрили масштабну корупційну схему у сфері енергетики під кодовою назвою «Операція Мідас». Ми пам'ятаємо, що Мідас – це такий був древньогрецький цар, який торкався будь-чого, і це все будь-що перетворювалося на золото. Так ось, власне, було виявлено, що злочинне угрупування створило систему, через яку фірми-постачальники державного підприємства «Енергоатому» змушували сплачувати десять-п'ятнадцять відсотків відкатів від суми контрактів, що, знову ж таки, укладали або продовжували з цими фірмами співпрацю. Ну і водночас слідство стверджує, що ця схема діяла під впливом високопосадовців. Міндіч – це такий бізнесмен, нібито мав вплив на колишнього міністра енергетики Германа Галущенка і інших державних осіб. Ну, до речі, про злочинну діяльність колишнього міністра енергетики Галущенка я говорив ще у дві тисячі двадцять третьому році, коли це ще, власне, і не було мейнстримом. Ну і, як то кажуть, правда справдилась. Е, власне, уряд і президент відреагували на цей скандал, на цей Міндічгейт, і було, власне, прийнято санкції проти самого бізнесмена, і, власне, розглядається питання про позбавлення його українського громадянства. Інші міністри, це е, колишній міністр енергетики, а зараз міністр юстиції Герман Галущенко, і теперішня міністр енергетики Світлана Гринчук, вони вже написали заяву про складання з себе повноважень. Важливий момент. Розслідування відбувається під час війни, і викриття таких схем ставить під сумнів не лише репутацію енергетичного сектору, але й міжнародну підтримку нашої держави. Зрозуміло, що е, цю справу можуть використовувати на міжнародній арені для тиску на Україну. Хто не хотів давати гроші чи зброю, ну то це ще один аргумент не давати нам. А хто хотів тиснути на Україну, щоб ми замирилися на умовах, які нагадують капітуляцію, це ще один важіль впливу для такого нехорошого замирення. Ну і тут потрібно чітко розставити крапки над «і». Хто винен? Той, хто крав під час війни, чи той, хто корупцію викривав? Але в цій всій бочці дьогтю є й ложка меду. Адже ми, е, як країна, не просто хворіємо корупцією, але й успішно від неї лікуємося. Значить, не дарма. Значить, у нас, українців, є шанс. Максе, то чим завершиться історія з плівками Міндіча?
Думаю, закінчиться тим, що Netflix попросить права на екранізацію.